Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо різдвяні пісні пампухи на святий вечір. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. У невеликій каструлі змішуємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі, воду та рафіновану олію. Перемішуємо, на малому вогні доводимо до кипіння та варимо 1 хвилину. Тоді знімаємо з вогню і переливаємо у миску для замісу тіста. Даємо охолонути до ледь теплого стану, щоб ми змогли розчинити дріжджі. Кришимо дріжджі, перемішуємо вінчиком до їх розчинення. Поступово додаємо просіяне борошно та починаємо замішувати тісто. Спершу перемішуємо лопаткою, а тоді продовжуємо вимішувати руками. Борошно може піти більше або менше, в залежності від сорту та якості борошна. Замішуємо пружне, але досить м'яке тісто. Для замісу тіста я використала 940 грамів борошна. Вимішувала тісто я хвилин 7, звичайно, це можна зробити і в кухонній машині. Перекладаємо тісто назад у миску, я її злегка змастила олією. Накриваємо зверху рушником чи харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці приблизно на 1 годину підходити. Воно повинно збільшитися у 2-3 рази. Ось так чудово піднялося наше тісто. Тісто обминаємо, руки для зручності можна змастити олією. Відщіпуємо невеликі шматочки тіста вагою приблизно 55 грамів. Формуємо кульки, викладаємо на поверхню, змащену олією. Борошно краще не підсипати, щоб воно не горіло в киплячій олії. Або формуємо пампушки у зручний для вас спосіб.
Сформовані пампушки прикриваємо зверху рушником чи харчовою плівкою та даємо їм підійти хвилин 20. В якості начинки можна використати традиційні начинки, це мак, вишні, халву, також дуже смачно з цукерками корівка. Свої пампушки я буду начиняти після смаження за допомогою кондитерського мішка з насадкою. Щоб пампушки не тріскалися під час випікання, дуже важливо дати їм добре підійти. Смажимо пампушки в добре розігрітій олії на невеликому вогні. Смажимо по декілька штук, щоб вони вільно плавали і мали місце рости. Смажимо з обох боків до золотистого кольору по 2-3 хвилини з кожного боку. Готові пампушки виймаємо з олії і викладаємо на поверхню, застелену паперовими рушниками, щоб позбутися зайвого жиру. Цей рецепт, як на мене, є ідеальний. Виходять дуже смачні, пухкі, легкі та ніжні пампушки. Щиро раджу вам скористатися цим рецептом. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!